Ви все питаєте, чи стане та машина в десятку, чи в одинадцять, чи в дванадцять, чи не стане. Підписуємо договір і поїхали. десять тисяч, ось такий тігуанчик. Без проблем зробимо. Не буде там сто сорок дві тисячі миль пробігу, це вам просто зразок, які можуть бути там пошкодження. Вони не є дорогими і вони не є дорогими в зборці. Можна що по оригіналу складати, що по Тайвані. Все стає гарно, вони взагалі там копійкові. Може бути повний, може бути передній. Да, на сел можете зразу не розраховувати. Буде S, S E, але буде в десятку. Кажу вам, як я приганяли, от у нас зараз стоїть один на сервісі, він стає десять триста з ремонтом, да, триста доларів переплатите, але зато це буде п'ятнадцятий рік. На гарній комплектації, гарний пробіг і повний привід. Двохлітровий мотор їхній шикарний, коробки теж є непоганими, ходять своє, бачите, сто сорок дві милі, відповідно пише Run and Drive, відповідно вона сто сорок дві милі пройшла і вона ще своє відюзає, це сто відсотків. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас якнайкращий варіант, який ви захочете під ваш бюджет. З вами був Микола, дякую за увагу. А якщо ти будеш після Нового року це закидати?
І що? З Новим роком!
Ну, з Паскою вас!